Сьогодні у нас Dell J1 KND. Така досить популярна батарейка на рівні HPMU06. Дуже часто зустрічається. Потрапила вона вже до мене після якогось майстра, вже хтось її розбирав і не зовсім акуратно. І зараз покажу, що тут з нею намагалися зробити. Так, я вже також її розібрав. Що тут? Оригінальна батарея на оригінальному контролері з температурником, от, запобіжником, все окей. На елементах сеньо. Чіп тут 8050, BQ8050, От, Елементи сеньо, але один нюанс. Оця одна секція вже перепаювалась чомусь. Незрозуміло мені чому. Паяльником хтось там щось паяв. Зараз, в принципі, вона робоча. От тут ось таку перемичку запаяли з провода, ну не суть. Зараз вона робоча, але там full change capacity, ємність залишкова щось там буквально 80 мАч. Я вже її зачитав. Також майстри тут не зовсім правильно зібрали цю збірку без отакого отвору, і їм довелося в корпусі тут відламати кусок пластика. Але не суть. Зараз підключаю покажу вам, що тут в неї залишилось і що я далі з нею буду робити. Продовжую діагностику і бачимо, що на прогері вольтаж ній є 11,3 вольта. І в програмі SBS наступні дані. Бачимо, що батарейка не заблокована. Вольтаж на лабораторній був. Ключі відкриті на 12,6 вольта і 1,7 А вона готова в себе приймати. Пройшла вона 760 циклів, Проєкт найомність 4500 мАг. Залишкова ємність, те, що я говорив, навіть не 80, а 24 мАг. Звичайно, що вона ну, працювати не буде, не триматиме, тому що від цього параметра залежить час роботи батарейки. Зараз покажу умовний внутрішній опір по секціях. І ми побачимо, що тут у нас. Отакі от отакі показники. Перша секція 244. Умовно, мільйоном, але ми рахуємо в попугаях, тому що це тільки умовно. Так, зараз зупиню. Друга 207, третя 184. Все, це вже. Показники, що елементи вийшли з ладу. Я потім, як перепакую її на Samsung 32E, покажу, які тут будуть показники після перепаковки. Так що зараз запам'ятайте, звертайте увагу, що тут. Вигляд нової збірки на Samsung 32E. Все зварено, все пропаєно, все ізольовано, все окей. По цих елементах що? Оце 4, я так полагаю, що вони рідні від цієї батареї, а це ні. Хоч синьо і це і це, але вони зовсім різні тут маркування. В синьо воно дуже погано проглядається. Ну, Я дивився, зовсім різні елементи. Це від якоїсь іншої батареї просто майстри взяли робочі і припаяли сюди. Але так робити не можна. Вони, мабуть, сортували їх по кольору чи не знаю як. Зов, зовсім різні елементи, зовсім різна хімія. Так, заряд на прогрі йде. Все окей. Переходимо до вікна СБС. Маємо один цикл, нова ємність наших 32, 6421 мА, 4500 проектна, 143% життя по відношенню до проєктної ємності. Ну, сьогоднішня дата. Батарейка зараз приймає заряд в себе 2 А, 2,1 А. Все окей. Показую тепер внутрішній опір нових цих елементів. Ті, що я встановив, Samsung 32E. Ви ж пам'ятаєте, да? там в районі 200 було. А тепер от, нові елементи і з новими параметрами 0,15, 0.16 і 0.15. Так що, скільки така батарейка пропрацює, хто знає. Пишіть в коментарях свої догадки, так сказати. А Я вам скажу дуже довго. Гарантійний термін у нас 6 місяців. Ну, це просто. Можна так сказати, формальність. За 3 роки, в принципі, по цих елементах повернень у нас не було. З клієнтською батарейкою я закінчив, зараз її поклею от, і буду телефонувати клієнту, хай приходить, забирає. Кому цікаво, має таку саму точно таку оригінальну батарейку, G1KND, це моя донор. Можу для вас її перепакувати такими самими елементами Samsung 32e і продати. Так що, кому цікаво, пишіть, звертайтесь, телефонуйте.